Слухайте, я слідкував за цим в інтернеті, просто з посмішкою слідкував, тому що я рахую, що вони вдвох два дорослі чоловіки, да, і мають, якщо в них є там один до одного якісь претензії, то вони можуть знайти один одного номер, зв'язатися і вирішити, вирішити проблеми. Тому я думаю, що і наскільки я знаю, то вони, вони вже все владнали і ніяких проблем у них, у них немає.
Правда, що
Ви б не ображались на такі жарти?
Що-що?
Ви б на такі жарти не ображались?
Та ні, та чого ображатися?
Влада,
Добре, цікаво. Є ж люди, які ображаються, тому не хочу.
Ну, тобто, ні, хтось, хтось ображається там на якийсь жарт, хтось не ображається, це, це нормально, ми всі, ми всі різні, ми, ми не маємо бути, бути однакові, тому це, це нормально. Тобто у кожного, у кожного різне почуття гумору, правильно?
Андрію, а правда,
Дякую.